В коментарях нам багато пишуть, що по металу виробки від пластикових манжет не може бути. Але от гарно видно приклад штока, який ми вже замінили. Тут безпосередня робоча частина була основна гідроциліндра, і в цьому місці ви можете бачити, просто з'їло хром, і потім вже пішла корозія, ну, від зовнішнього середовища. Оце все з'їло манжетами, тому що потрапляла на гідроциліндр, потрапляв бруд, потрапляли якісь там частинки абразивні, вони попадали на манжету, і в процесі, коли гідроциліндр працював і шток ходив вверх та вниз, вони потрохи починають робити подряпини і отаку от виробку. Тому треба дивитися за своїми гідроциліндрами, тримати їх в чистоті. Якщо ви працювали десь в бруді чи в запиленому просторі, треба обов'язково протерти штока гідроциліндрів і дивитися, щоб все було у вас змащено.